Всім привіт! Сьогодні тридцять, ой, тридцять перше серпня. Приїхав на кукурузку подивитися. Тріщинки які. Ух, класні. А кукурузка так вообще бомбезна. Не знаю. Чи крузак собі заказувати, чи Джон Діра якогось новенького. Це воно тут як сипане, бляха. Це капець. А тут які качани. О, дивіться, який качан тут. Тут, тут замотало. О, крупний який. На банани похоже. Це щось другий нав'язало. А що тут у нас? А, ні, тут є даже. Трішки щось нав'язало. Да, якби може не пересівав, то може щось би і було. Ну, а так, короче, нема качанів. Да, інтересно, що ж воно тут сипне, блін. Ще і поїло і цей. Гусіня там, блін. Це качани мене. Мощні. Нема ніфіга. Нема ніфіга. Тут тоже недозапилено. десять зернинок. Один є. Короче, в лучшем случае один із десяти. Вообще нема, нема. Тут щось пару зернинок, все нема, нема. П'ять пару зернинок, нема, нема. Пару зернинок, ну, тут трошки більше. Короче, нема толком кукурузи. В лучшем случае по десять, якщо сипне, і то хорошо. Все, трохи є якісь. Трохи є. Тут теж нема. Не запилено.
Короче, жопа конкретно. Якби, наверное, десь під двором поближче було, то, наверное, б скосив би його краще на сілос. Бо тут тупо її немає. Як кукурудзи. О, тут ще й лазив. Поламав мені кукурудзку. Вже впала. Короче, немає кукурудзи. Ось один диви тут стоїть одинокий. А кукурудзи нема. Нема в качані. Бачите. Це така кукурудза. Жопа конкретно. Да, такої кукурудзи в мене ще точно не було, блін. Жопа конкретно. Дивлюсь, люди перебивають. Хто косе, хто перебиває. Да, кукурудзи точно не буде. Сонях ще може щось буде. А кукурудзи не буде. Все тоді. Короче, вроді б тут дивишся, такі качани красиві висять. А тут нема нічого. І вони такі всі. Качани такі красиві. І всі такі пусті. Це тобі і врожай, блін. Получається, два рази сіяв, це які тут затрати. Пусте. Пусте. Це капець. Добрива, солярка, семена. Це капець, все який дебілий, а. Нема ніфіга толком. Не запилилося. Бачите. Тут качани такі. Вроді такий красивий, блин, ось який. Ух. Там нема нічого. Ну, це ще так більш-менш нормально.
А я дивлюсь там ото в Тіктокі, там в Ютубі люди перебивають сонях, дивлюсь, такі шляпи дебелі. А оказується, він там пустий. Ну, зараз сидить. Жре мою кукурудзу. А сонях пустий. І перебивають. Тріщинки. Хороші такі. Тобто вже через місяць буде, мабуть, суха. Ну, а тут, тут там по краю хоч качани висять. А тут зовсім нема. Що це за качанчик, так ще й, ще й лисий, блін. Це капець. Оце. До цього кукурудзу толком ніхто не сіяв, два года прольот був. Цей год вообще капець. Тепер, мабуть, її ніхто сіяти вже не буде. Хорошо, я її хоч небагато насіяв цей рік. Короче, жопа. Ну нічого. Щось. Хорошо, тепер комбайн хоч свій. Щось може хоч свиням настріляємо. І все одно його косить треба. Не стоятиме. Безпілотник. Не бачу. Похожий таки на байрактар. Так, ну що. Короче, сьогодні толком комбайном і не вдалося зайнятись, зайнятись. Ну, трошки вже, звісно, тросик, ось бачите, вже стоїть. Попробував. Короче, трохи не вгадав. Надо завтра буде трохи переробляти. Так що вже будемо, я думаю, завтра робити. Якщо, якщо в школу не підемо допомагати в бомбоубіжищі <clears throat> пол заливати. Короче, подивимося. Ні, то завтра будемо займатися комбайном. Трошки, звісно, не вгадав. Ну, Ну нічого, будемо робити. Так що дякуємо за увагу. До наступних відео.